А час іде, іде собі йде, і байдуже йому на наші всі проблеми, а в нас життя, і в кожного своє, свої падіння, злети і екстреми. А час іде, не зупинити мить, не наздогнати втрачене учора. Життя біжить, і днів барвиста нить свої на нім гаптує нам узори. А час іде, мандрує в небуття, то посміхнеться, то ударить, защемить, так і минає день за днем життя. Не зупинити ні на хвильку мить. Автор поезії Наталія Городчук. А час іде.